У Києві відбувся третій саміт Кримської платформи. Цьогоріч на саміті представлені були шістдесят три держави, міжнародні організації, держави Європи та Азії, обох Америк, Африки. Третій саміт Кримської платформи відбувався у чотирьох форматах: зустрічі на рівні лідерів держав, парламентські саміти, експертні зустрічі та наради міністрів закордонних справ. За словами Зеленського, повоєнна трансформація України забезпечить Криму зміни, які дозволять йому працювати та бути економічно привабливим на весь рік, а не лише в сезон. Зеленський зазначив, що вже є низка бізнесів міжнародного, національного, локального рівнів, які готові зайти в Крим і працювати одразу після деокупації. Президент зазначив, що Україна робить перший економічний крок і підписує перший документ з компаніями, які готові прийти в Крим за Україною. За словами Зеленського, це відкритий документ для приєднання будь-яких інших чесних бізнесів. Перший саміт стартував у Києві в серпні дві тисячі двадцять першого року. Тоді в ньому взяли участь делегації з понад сорока країн міжнародних організацій.